Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Так, сьогодні був гарний день сонячний. Це рідкість, звісно. Ось така погодка, майже хмар не було. Але в мене вже появилось затінення. Коли гарна погода, я перемикаю інвертор в 240 вольтову систему. А от зараз, коли затінення, я спробую перемкнути в 120 вольтову систему. Подивлюся, чи поможе мені це для виробітку електроенергії. Питання було, чому я не оставляю інвертор назавжди у 120 вольтовій системі, оскільки в мене виходить перевищення по струму. Мої панелі мають ось ці три мають 9,9 ампер, а ці майже 11. 9,9, 11, 20 ампер, а у мене інвертор максимум 18 ампер короткого замикання. Тому в гарну погоду оставлять панелі в такому підключенні 120 вольтовому не можна. Тому я, як бачу, що гарна погода, перемикаюся в 120, в 248 вольтову, а коли погана погода, перемикаюся вручну в 120 вольтовий. Але виробітка ось як зараз різко впала, оскільки йде затінення одної сонячної панелі. Ось із-за цього будинку. Тому я зараз спробую перемкнутися в 120 вольтову систему і подивитися, чи будуть якісь зміни. Затіняється тільки цей кусок, у мене три панелі, ось цих три панелі, потім ті три панелі. Так, дивимося. Так, коли гарна виробітка, я перемикаюся в 248 вольтову систему. Ну а зараз, коли йде затінення, спробую перемкнутися. Перемикаємося. Перемкнулися. Було 171 Вт. Будемо бачити, скільки зараз буде. О! Бачите? 700 Вт йде зараз. Оскільки три панелі тих є, а ті затінені. І ось наглядно вам, яка користь від перемикання панелей. І ось це допомагає мені обходити затінення. Все-таки 700 Вт проти 170 — це велика різниця. Ще раз продемонструю. Перемикаємося в високовольтну збірку. Ось перемкнули. І вийшло 166 Вт. Перемикаємося в 120 вольтову. І зразу бачимо 700 Вт. Ось така різниця. Мені дана операція допомагає обійти затінення. Ну, нехай працює. Ще хочу показати момент. Дивіться, дорогі друзі, тінь вже стала трохи розмита, невиразна. Вона є, ну якась невиразна. І отам появилася вже тінь трошки. Цікаво зараз подивитись, як працює станція в 120 та 248 вольтовій системі. Так, ось дивимося зараз 120 вольтове підключення, 500 Вт заходить. Перемикаємося в 248 вольтове.
І так, дивимося, о, виробітка трошки піднялася. 300 Вт, ось точку знаходить 400. А нагадаю, 120 вольтове було 500. Ну, як бачимо, високовольтне трошки програє при даному затіненні низьковольтному. Ну, але коли я помітив, коли тінь не виразена, така розмита, як в даному прикладі, тоді нема великої різниці між високовольтним і низьковольтним вімкненням панелей. А коли тінь чітко виражена, тоді, звісно, краще працює низьковольтне підключення. Ну, перемикаємося на 120 вольт і хай працює надалі. Так, перемкнулися, 120 вольтове підключення. І як бачимо, бачите, 550 Вт, на 150 Вт більше. Ну і то, як то кажуть, дрібничка, але приємно. Ну, ось така інформація. Так я борюся з затіненням. І буду так боротися і надалі, оскільки це дієвий спосіб. Коли я вдома, коли є можливість переключитися, то чому б і ні. Ось. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.